Діти, подивіться, хто це? Як ви думаєте, чому вона до нас знову прилетіла? Чи могла б сніжинка прилетіти до нас в інші пори року? Чому? Сніжинка прилетіла до нас за допомогою, а прислала її до нас зима-чарівниця. Якось засперечалася зима-чарівниця з Морозенком. Хто ж з них головніший?
Я сковую все в льоди, прикрашаю ліси та поля, розмальовую вікна будинків. Ти без мене зовсім не чарівниця.
А тобі ніхто не дозволяє морозити, поки не настане моя пора. От і посварилися. Образився Морозенко і кудись зник. А зима засумувала. Хто ж тепер буде мені допомагати? Хто ж буде утворювати іній на гілочках дерев і одягати їх в чарівні сукні? Хто ж буде розмальовувати вікна чудернацькими візерунками? Як ви думаєте, куди міг зникнути Морозенко? А давайте допоможемо їм помиритися. А для цього нам треба знайти Морозенка. Чи готові ви вирушити в мандрівку? Для того, щоб взимку вирушити на прогулянку, що нам треба зробити? Так, вдягнутися. Ось ви бачите перед собою картинки. Виберіть одяг, який ви будете одягати взимку на прогулянку. От ми вибрали одяг та можемо вирушати. Ой, погляньте, тут стоїть сніговик і не пропускає нас далі. Мабуть, ми вже знайшли Морозенка, але сніговик пропустить нас далі тільки тоді, коли ми знайдемо всі відмінності на його фотографіях. Діти, молодці! Морозенку так сподобалось, як ви виконуєте завдання, що він вирішив сам вийти зі своєї схованки і поділитися з вами своїм секретом розмальовування вікон.
Морозенко пропонує й вам стати чарівниками і оздобити вікна в палаці зими чарівниці. Придумайте візерунок і намалюйте його спочатку пальчиком у повітрі. Беремо до рук шматочок свічки і малюємо неї різні візерунки на аркуші паперу. Після того, як ви закінчили,
Потрібно вмочити пензлик
у фарбу та зафарбувати все віконце. А візерунок, який малювався шматочком свічки, залишиться на віконці незафарбованим. Морозенко дуже вдячний вам за допомогу. Зимі так сподобались вікна у її палаці, що вона вирішила більше не сперечатися з Морозенком. Ви молодці, дітки, гарно справилися з завданнями. До наступних зустрічей!